Мої вітання, шановні глядачі. У нас сьогодні туманний ранок і доволі свіженько. Вночі взагалі мінус 2 було. А на день обіцяють плюс 8 наче. Ой, зараз іду в магазин, потім ще треба на ринок. Вам бажаю гарного та тихого дня. І зустрінемось вже вдома, покажу, що купила. Давно не показувала вам ринок. Ось так він зараз виглядає, так само доглянутий, але бачите, всі дерева вже без листочків. То я ходила в карпатську сироварню, молочко купила і ще в нашу рябу зайшла. Вдома вже покажу покупки. Я вже вдома і показую вам покупочки. В нашій рябі купила сердечка, тушкуватиму в сметані, дуже зараз полюбляємо і хочеться такого. І взяла нагетси в морозилку, нехай будуть. Вони по 230 гривень за кілограм, у мене там пів кілограма плюс-мінус. В карпатській сироварні молоко вже показувала. Ще заходила в Аврору, потрапила на якісь знижки. Купила кухонні губки, так вони коштують 39 гривень, а тут за 29 було 5 штук. І серветочки вологі, там 5 гривень, здається. Так, і далі в АТБ смаколиків набрала різних. Клементини 6 штучок. Так, два сирочки для сина, дитячі злагода. Купила ось такі чупа-чупси. Зараз на знижках, вони манюсінькі, 10 штук в упаковці. Так, що тут ще? Дві пастілки Bob Snail, теж хороша ціна зараз. Два тортики Полюс на знижечках взяла з згущеним молоком. І булочка вчора так сподобалась, взяла ще одну бублик від Сархліб 100 грамів з маком. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!